В прямому ефірі. Сьогодні у нас тема нашого прямого ефіру на каналі Неідеального психолога. Марафони, психологічні марафони, як обрати марафон, чим цінні, цікаві ці марафони. І для того, щоб це було зрозуміло, Ліля підібрала перелік таких цікавих запитань, щоб для вас було змістовно, чітко і конкретно під час вибору марафона, тому що зараз вони активно будуть запускатися в поле, тому що закінчення року, тобто підведення підсумків, тому для нас було цінно вам розповісти, як же ж треба обирати марафони. І нагадую про себе, що я є психолог Тетяна Татарінцева, займаюся різними задачами, з якими звертаються клієнти, і на цьому тижні найчастіше було звернення стосовно кордонів і стосовно захисту своїх кордонів. Тобто це безпосередня робота з емоціями і робота із агресією, тому що, щоб захистити свої кордони, важливо все ж таки чітко розуміти, де вони знаходяться і їх захищати. От, і так плавно начебто переходимо до теми марафонів. І чому саме марафон, навіть сама назва марафона, чому так? Тому що це є постійно. Тобто визначаються марафони такими цифрами, як саме найменше, Ліля, саме найменше, як думаєш, марафон скільки днів може йти?
Найменше.
Саме найменша кількість.
Ну що, один чи що?
Ну, один день марафон. Якщо взяти навіть, да, марафонська дистанція, то це є 42 кілометри. Тобто це якийсь довготривалий. Щоб уже визначеність така була, то це три.
Три.
Ну, три, от такий от марафон, типу, стартанув і, коротше, не поняв, де зупинився і зупинився.
Угу. Розігнався і таки, і що це було?
Да, ну. І що це було? Да? Якщо вже так, якщо вам будуть пропонувати трьохденний марафон, то це не ведіться, да, це просто старт і фініш одночасний.
Не видно. Угу.
От. Найчастіше марафони все ж таки пропонують за кількістю, це 7 днів, потім іде 14, 21, а коли там на місяць, на 2, на 3, ну це вже сумно, ти вже забуваєш назву марафона.
<laughs> І що я тут роблю?
<laughs> Да, і що я тут роблю? І тому, хто у нас в прямому ефірі, будь ласка, пишіть свої запитання стосовно марафона, чи ви відвідували марафон, ставте плюсик. Якщо ви хочете відвідувати марафон, також ставте плюсик і задавайте запитання, які у вас будуть виникати під час нашого діалогу з Лілією. Давай, Лілічка, які ти запитання самі такі найяскравіші підібрала, тому що це була нереально статистична підбір запитань, які найбільше цікавлять людей і які будуть цінними для вас.
Давай, Таню, почнемо з того, що марафони зараз це модно. Поясни, чому саме зараз і чому це модно.
Чому це модно? Тому що це є маркетинговий ход. Тобто це є дуже швидко можна зібрати кількість людей і за невелику кількість там коштів щось отримати, тобто продати продукт.
Угу.
Тобто це дуже яскравий маркетинговий хід для того, щоб згрупувати кількість людей. Це, одним словом, можна сказати, що це реклама певної послуги.
Добре. Тоді це для того, хто проводить. А для чого тоді і цей марафон людям?
Для чого це людям марафон? Людина, коли...
Навіщо їм брати участь у ньому?
Навіщо брати участь?
Так.
Там же щось обіцяють в марафоні.
Угу.
Найчастіше базова така от червона таке там слово є зміни, ресурс і такі от усвідомлення і розвиток.
Угу.
Тобто це такі базові такі от основні задачі, які ставлять люди, які то продають.
Угу.
І люди дивляться, ну, що ж, як кажуть в маркетології, пропонують болі, з якими можна попрацювати. Тому марафон сприймається як ліки, як анестезія на деякий час. Тобто підключили там під крапельницю, да?
Угу.
От на 7 днів, на 14.
Так, а тепер логічне питання. То чи працюють марафони, чи це все-таки більше от така реклама, як ти кажеш, і все на тому?
Так, марафони працюють. Саме в першу чергу працює це група.
Угу.
Тобто ми всі люди є соціальні. І за рахунок цього йде відчуття групи, групової динаміки, є опорність. Коли людина втратила якусь опору, вона десь, о, марафон, там люди, там є тренер, значить він щось мені підкаже, розкаже. Тобто це під'єднане під спільноту тимчасову, без відповідальності, без обов'язків.
Угу.
Плюс не потрібно кудись іти. Якщо це проведення онлайн, а зараз онлайн дуже часто, да, задаються завдання, або групи створюються, або це в інстаграм-просторі через пости, то тоді, ну, це безпечно.
Онлайн. Угу. Угу. Так, а скажи, будь ласка, на що реально може вплинути марафон?
На що
От у житті людини? Чи запустить він якісь зміни?
так, він фокус покаже.
Угу.
Він покаже фокус. Да? Частіше марафони – це фокус на зміни. На зміни, там, на ресурс, на формування якоїсь навички. Тобто це буде запуск певної навички, якої людині не вистачає. І тобто людина більше пізнає, чи потрібна їй ця навичка формувати, чи не потрібно, як їй бути з нею.
Угу.
Тобто це така от міні-діагностика, як можна сказати.
Угу. Дуже багато людей вагаються. І є навіть такі типові міфи, пов'язані з марафоном. Ну, наприклад, зі мною марафон не спрацював, значить, зі мною щось не так.
Ну да, дійсно, це такий класний міф.
Просто дай якесь таке коротке, може, розвінчання цього міфу.
За мною не спрацював, тому що я не виконував завдання.
Ага.
Тобто це може бути, да? Тобто я можу обезцінити, я не приклав жодних ресурсів, і я його обезцінюю.
Угу.
Як же ж я маю тут виграти? Ну, пояснити собі, чому не я не щось зробив, а це марафон. Так, такий от був.
А якщо людина навпаки каже, от щось зі мною не так. Ну, я не такий якийсь, от, що на мені марафон не спрацював.
Що на мені марафон не спрацював, але рівень довіри був дуже низький. Ну, тобто людина не знає цього тренера, людина ізначально не визначилась, або її, знаєте, буває, подарували, або ну, примусили навіть, подружка, да, каже, мені самі там страшно, будемо з тобою якось разом, і іди сюди зі мною.
Угу. Угу.
І вона, ну, не могла відмовити, також може бути, що не спрацював.
Тобто або невиконання завдання, або відсутність довіри до тренера.
Да, нема мотивації.
Немає, а в підсумку немає мотивації, значить і немає результату.
Так.
Так. А якщо людина йде з таким запитом, типу, от в мене проблем купа, марафон мене вилікує.
Дійсно, це найчастіший запит Ліни.
Ну, і це міф.
Так,
Скажімо зразу, що це міф.
це є міф, тому що це є група, ніхто не знає, який в тебе насправді запит, ніхто не знає, що глибинний, да, що є, заходить людина на поверхні, і на поверхні також і працюємо.
Глибинний, так? Угу.
Це можна порівняти з тим, а давайте ми попливемо на човні, і ви сядете всі в човен, і ми будемо плавати біля берега, де там по колінця води. Оце я так сприймаю цей міф.
Угу. А от дивись, ну от дуже пов'язане з попереднім таким міфом, це про те, що, от, наприклад, марафон триває 10 днів, значить, от за 10 днів моє життя зміниться.
За 10 днів зміни в житті. Ну, це дуже класно таке, да, собі мотивацію ставиться, але так не буває. Це дуже мало часу. Тобто це дуже мало часу, не змінюється так.
Угу. Добре, Тань, тоді наступне питання, логічне, пов'язане з попередніми міфами такими, як вибрати от насправді якісний марафон?
Дуже круте запитання, і важливо звернути увагу на три критерії. Давайте по трьом критеріям.
Так.
Перший критерій. Вам має подобатись назва.
Угу.
От, 3 секунди, чіпляти назва, да.
Чіпляти. Угу.
Потім ви маєте зрозуміти взагалі, наскільки це нове для вас.
Угу.
Тобто назва, потім новизна і потім іще сама особистість тренера, знову ж таки, хто пропонує.
Угу. Угу.
От зайти на його сторінку, подивитися, як він там живе.
Угу.
Тобто, чи хочете ви дізнатися, тому що людина буде пропонувати вам те, що в неї діють. Чи хочете ви, ну, бути, не кажу, що там схоже на цього тренера, а все-таки він буде ділитися своїм досвідом, чи захочете ви взяти.
Чи є схожі цінності, можливо, так, схожі інтереси?
Так, так. Дійсно, дійсно, якщо хтось там займається спортом чи не займається, то тренер буде більш пропонувати активну таку діяльність, а людина більш така інтровертована і хочеться більш такої спокійності, там, можливо, супроводу музичного, а там скажуть, давай драйвить.
Угу.
Ну, дійсно, буде тяжко зайти в цю синергію із тим, хто пропонує марафон, хто продає.
Так. А ще скажи, для кого марафон може бути найбільш корисний? Можна якось виділити от якусь таку критерій,
Категорію, да, от людей, категорію людей.
категорію людей, так?
Ну, якщо вже так казати, підемо по таким класифікаціям, давайте по статтям. Да, по статтям.
Давай.
Найчастіше в марафони заходять жінки. Жінки – це більш емоційні такі особистості, їм хочеться бути в цьому полі. Плюс іще жінки люблять обмінюватися інформацією, тобто, знову ж таки, це поле, середовище, в кого там немає друзів, подружок, то їм дуже добре зайти в цей марафон, хоч з кимось повзаємодіяти і знайти собі подружок.
Угу. Ну, а тут ще я тебе переб'ю, буває, що друзі є і подружки, але з ними не хочеться от саме от такої взаємодії, як можна отримати на марафоні чи психологічній якійсь практиці. Це правда ж?
Так, дійсно правда, тому що там може більше відкриття, про тебе ніхто нічого не знає, і тобі можуть дати зворотній зв'язок більш якісніший, тобто як незамилене начебто око, да, от підійде.
Угу. Угу.
Тобто підійде людям марафон, які хочуть розвиватися або хочуть побачити вектор. От знаєте, як взяти карту, кажуть, о, оце я хочу сюди там поїхати відпочити. І пальчиком тикнули, але ж ви ще ж туди не поїхали відпочити, але ви вивчаєте, там, що туди треба, щоб поїхати.
Угу.
Тобто оце такий от перенос по марафону. Тобто я хочу, тобто от, ті, хто бажає розвиватися, і ті, хто шукає щось нове, в якому він не приймав ніякого ще досвіду немає в цій діяльності.
І це може підсвітлити якась як переддіагностика, так, якоїсь такої проблеми, яка, можливо, тобі заважає там нормально функціонувати кожен день, так? І от ти, будучи на марафоні, виконуючи якісь завданнячка, от фокусуєшся на тому, що все-таки щось тобі треба змінити, чи виправити, чи якось вплинути.
Да. Дійсно ти говориш, да. Ти говориш про розвиток, тобто людина, яка в пошуку, вона буде шукати і марафони, тобто яка шукає відповіді на свої внутрішні запитання, да, бо таке.
Угу. Угу. А ще, Таню, я бачила в тебе на твоїй робочій сторінці в Інстаграмі, ти почала викладати такі сторіс, де ти пишеш про ресурс дня. Скажи мені, це можна вважати теж психологічним марафоном?
Так, дійсно, це можна вважати, тому що людина кожен день, якщо їй подобається саме дізнатися на моїй сторінці, який є ресурс, вона кожен день буде заходити і дивитися, і це є опора для людини. Тобто вона прокинулася, не знає, що робити, або якась задача в неї стоїть. Вона думає, а ну-ка, зараз зайду на сторінку до Татарінцевої, може там в неї якась підказка, тому що буває часто мені кажуть, що відео ти там сняла нове, я зайшла і є відповідь. Ну, тобто навіть дуже <clears throat> класно в такому полі, да, такий от марафон, і є така от стабільність. Тобто для нас дуже важлива стабільність, як не странно це звучить, відключення світла теж стає для нас певною стабільністю, і ми вже починаємо будувати, підлаштовуватись. І тут уже ти побачив якусь картинку, якусь підсказочку, і вже тобі стає я не одна, там, або я не один. О, люди теж так думають, класно.
Але ж недостатньо просто подивитися, я так розумію. Потрібно якось пропрацювати протягом дня з цим ресурсом, який ти там підсвітила.
Ну, це вже робота, це вже, ти вже говориш, це в ідеалі, да?
Це в ідеалі.
<clears throat> Це вже буде, начебто, знаєш, постійний марафон, чи то він тижневий, там, чи він трьохмісячний марафон, тобто це вже робота, ти говориш безпосередньо про включення, а людина може не включитися. Вона побачила, запам'ятала, якусь певну емоцію отримала, дофамінчика, там.
Ну, тобто кожному своє, так?
Так.
Хтось отримає від цього просто таку підказочку на день, а хтось реально може заглибитися в це, як кому відгукнеться, скажімо так, так?
Так. Так.
І в кінці я там бачила, що ти обіцяєш робити прям якусь таку рефлексію, так, по цим підказочкам. Тобто аналізувати, можливо, хтось буде тебе відмічати, і ти будеш бачити, як люди пропрацювали з цим ресурсом, і ти в кінці дня будеш про це якось трішки розповідати. Анонімно, звичайно, чи, може, з дозволу людей будеш постити про це, так?
Да, це дуже класна ідея така от виникла, щоб бути на зв'язку, начебто в контакті емоційному із підписниками, які дивляться, які хочуть розвиватися.
Угу.
І тому дійсно буде така от рефлексія, як можна використати цей ресурс і надалі іменно через підсказки. І кожен дійсно візьме своє.
Угу. Давай так уже на завершення скажемо, от людина пройшла марафон. Що після марафону? От що робити далі? От я пройшла, є там якісь, можливо, ще питання, або мені навпаки щось підсвітилося, якась проблема, як я маю далі з цим працювати?
Коли людина усвідомлена, вона буде шукати далі індивідуальну роботу з психологом.
Угу.
І або шукати більш такі глибинні психологічні групи, групову терапію для того, щоб пропрацювати. Тобто марафон – це іде, як включили світло в кімнаті. І коли марафон закінчився, світло виключили.
Угу.
А коли йдеш вже на свою індивідуальну роботу з психологом, ти береш фонарь, <laughs> і у психолога свій фонарь, і ми вже ходимо і світимо в ті кутки, де найстрашніші ті кути. Тому от такий от перенос в образах.
Угу.
про марафон. І хочемо, той, хто під'єднався, може написати нам про марафони, чи ви були на яких марафонах, чи вам сподобалось на марафонах. І ми пропонуємо свій марафон, який буде стартувати 8 грудня. Саме він безкоштовний, хочу наголосити на ньому. Це він називається «Сила».
7 днів жіночої сили.
Так, точно, дякую, Лічка. 7 днів жіночої сили. І саме на цьому марафоні кожен день ми будемо з вами взаємодіяти і пропонувати вам 7 сил, да, це цікаво, 7 сил, якими ви можете користуватися, які ви можете розкачувати, які ви можете продіагностувати, потім взяти для себе в свою скриньку ресурсну і таким чином зайти в новий рік вже із цими ресурсами, і з цією силою жіночою, тому що, ну, дійсно, по дослідженнях всі говорять, що жінка – це емоція в сім'ї, тому як не так сумно, не сумно це звучить, але для мене це приємно говорити про те, що все ж таки жінка створює середовище.
Ну, не тільки емоція, а ще й енергія, так?
І енергія, яка, да, якою, да, так.
І важливо, якою вона буде, так?
І тому саме оце енергія, сила, ресурс, вона може це принести в свою сім'ю. Тому ми запрошуємо вас, щоб ви підписалися на сторінку в Інстаграмі, там, де будуть викладатися пости стосовно марафона, і ми будемо далі з вами взаємодіяти 7 днів. Буде цікаво, енергетично, навіть і весело, тому що емоції народжуються саме із позитивних емоцій. Тому з вами була я, Тетяна Татарінцева, і Ліля допомагала дуже класно, задавала запитання і такі от підсказки стосовно марафону, тому ми вас чекаємо на марафоні, який відбудеться 8 грудня.
Підпишіться на сторіночку.
До зустрічі!